Українці, в яких пошкоджена чи втрачена домівка внаслідок російської агресії, вже найближчим часом зможуть отримати відповідну компенсацію. Заступник начальника управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю говорить, 17 березня президент України Володимир Зеленський підписав закон, в якому визначено перелік отримувачів компенсації за знищене та пошкоджене житло, її види, спосіб оцінювання та ухвалення рішення щодо її надання, а також можливості її використання для отримання нового житла.
Цей закон набере чинність через 2 місяці, тобто 20 травня. Уряд планує розпочати виплату компенсацій людям, які втратили своє майно, але або ті, які зазнали збитків руйнування цього майна вже наприкінці травня-червня місяця.
Законодавча ініціатива, говорить Оксана Бессонова, надзвичайно позитивна, адже держава свідомо взяла на себе обов'язок з гарантування права власності громадян, які володіють відповідним майном на території України. На сьогодні на фінансування компенсації на державних рахунках вже є 17 мільярдів гривень.
Однією із умов отримання такої компенсації це є подача заявником заяви через ЦНАП «Дію» про своє пошкодження майно. І при цьому це майно обов'язково повинно бути зареєстровано в державних реєстрах нерухомого майна. Тобто для нас є зараз важливим перевірити, чи все наше майно зареєстровано в цих реєстрах. Зареєструвати – це процедура безкоштовна, можна подати свої документи і звернутися до Центру надання адміністративних послуг і зареєструвати своє майно.
Ця інформація буде корисною і для внутрішньо переміщених осіб, адже заяву про своє пошкоджене майно вони можуть подати в будь-який центр надання адмінпослуг, зокрема і Миргородський, або через портал «Дія». Крім того, переселенці тут можуть внести своє житло до Державного реєстру нерухомості, якщо це не було зроблено раніше.
Внутрішньо переміщені особи також незалежно від місця свого перебування можуть на сьогоднішній день звернутися з реєстрацією свого майна. Ну, один єдиний момент, що наразі <clears throat> звернуться ті, в кого на сьогоднішній день майно не пошкоджене.
За словами Оксани Бессонової, на яку розпорядженням міського голови покладено обов'язки складання актів обстеження про пошкоджене майно і перелік збитків, наразі в Миргородській громаді офіційно не зафіксовано випадки понівечення чи знищення майна унаслідок воєнних дій.